Коли почалося повномасштабне, ми, звичайно ж, там теж зачинили клуб, бо на Київ <laughs> наступали трохи. Але ми з Києва не поїхали, ми залишалися завжди тут. І е, там через місяць-два ми вже відкрили клуб на Жилянській, коли в цей час навколо все взагалі було закрито. Ну, там майже жодного клубу е, не було відкритого.
Угу, угу.
І це теж допомогло нам е, отримати нову аудиторію, яка раніше не пробувала чомусь продукт. Вони спробували раз і залишилися. Тому там, умовно, з початком повномасштабної до нас почало ходити десь в півтора рази більше людей.
Якщо по статистиці сказати, да, статистика, цифри, вони іноді підказують, а іноді збивають з толку, але зараз мені цікаво, от, е, скільки людей у вас прийшло, е, коли була ще гаряча така фаза, там той самий Київ і так далі. Тобто, скільки у вас була зайнятість по клубу?
Ну, дивись, якщо там, умовно, до двадцять четвертого лютого в день клуб на Жилянській відвідувало десь чотириста людей в день, то десь через там кілька місяців після початку, коли стало зрозуміло, що в Києві плюс-мінус спокійно, десь до шістсот доходило.
Угу.